Турецька компанія «Байкар» почала серійне виробництво безпілотника «Kizilelma». Перші поставки заплановані на дві тисячі двадцять шостий рік. Загалом у Туреччині мають наміри виготовляти по дванадцять реактивних безпілотних літальних апаратів на рік. Відомо, що у дві тисячі двадцять першому році турецька компанія «Байкар» замовила в українського державного підприємства «Івченко Прогрес» реактивні двигуни А І триста двадцять два Ф та А І двадцять п'ять Т Л Т для встановлення на перспективний бойовий турецький безпілотник. Постачання двигунів продовжувалося і в дві тисячі двадцять четвертому році. Б П Л А буде оснащений електрооптичним прицільним комплексом, інфрачервоною оптичною системою, а також багаторежимною Р Л С з АФАР. Планується, що безпілотник буде озброєний керованими боєприпасами з лазерним наведенням та ракетами. Kizilelma здатний перебувати в повітрі понад трьох годин.